Усім привіт! В цьому відео поговоримо про герметик Victor Reinz. Мені потрібно було придбати. Замовив герметик, приходжу забирати, а він підробний. І так замовив в 5 великих автомагазинах. В 4 з них підробки, тільки один був оригінальний герметик.
Одразу кажу, що ось це оригінал, це підробка. На цій коробці ось це здерте. Тут була наліпка, видно, воно відліпилось. Зніму її, щоб вона не заважала. Ось наліпка. Цей QR-код відправляє нас для завантаження застосунку Victor Reinz. Також дивимося на ось цю от річ. Тінь у нас донизу, тінь донизу. Все гарно читається. Ось ті маленькі написи Victor Reinz. Все гарно. Плюсик у нас жирний такий, гарний, рівний. Всі написи рівні. Ну і тепер сюди. Тінь у нас доверху. Також тут доверху. Плюсик зміщений. Ось ця це зміщена також. Це жирне, це не дуже. Не знаю, чи камера передає. Далі перевертаємо ось це. Тут, в принципі, майже все те ж саме. Кого цікавить, ставте паузу, порівнюйте. Ось тут позаду майже теж все те ж саме. Трошки є відтінок від оригінала. З цієї сторони тут шрифт такий гарний, рівномірний. Тут трошки він інший. Деякі букви тут на підробці жирніші. Підробка з попереднього магазину. Я там деякі фотографував. Там була коробка, ну, не відрізнити від оригінальної. Усі ось ці тіні в правильному місці. Дуже гарно все надруковано. Ну, по коробці, в тій підробці, не в цій, одразу було видно, що як ніби оригінал. Тільки не було ось цієї наліпки. Ну, тепер зараз відкрию і покажу, що всередині. Тепер дивимося на оригінал. Приближую. Ось видно, як в нас можна прочитати Victor Reinz.
Одразу на підробку. Вона в крапках. Просто в білих крапках. І майже неможливо, ось, наприклад, ось тут неможливо прочитати. І тут навіть. Ось тут дуже добре можна прочитати. Його ще ніхто не використовував. Стираються ось букви. В оригіналі дуже чітко все. Ось тут вже стирається на Д, ось там. Ось тут оці перші букви. Ось так. Тут верхні майже ідентичні. Ну і підробка немає такої полоси. В оригінала на кришечці є. В оригіналі у нас весь шрифт гарний, немає ніяких жирніших слів. Ось тут в підробці ось дуже прекрасно видно. Ось тут жирніше, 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 не дуже. Тут також. Це не жирне слово. Ця в нас така матова, не блискуча вся. Ось. Оця вся ось така. От видно на світлі. Вона така блискуча-блискуча. Хто розуміється, як виглядає дешевий пластик, ось це так виглядає. Дешевий пластик. А ця в нас рівномірно матова така деталька. Ось ці ковпачки в підробці у нас 4. Ось тут. В оригінала 5. Відрізняються. Це найперше те, що ви дістаєте з коробки. Можете подивитися одразу на ось ці от речі. Якщо 5, скоріш за все, це оригінал. Якщо 4, підробка. Також перше, що дуже сильно видає, це ось ці от крапки. Ось воно, камера так не передає, але як нібито крапельки. Ось це все біле. А в оригінала ось Все можна прочитати. Ось тут взагалі дуже добре видно. Відкручую ось цей ковпачок. Ось покажу. І оригінал. В оригінала все гладке. Ось тут. Юпочка ця є, лінія. В підробки ось тут така виямка і немає цієї лінії. Також трішки відрізняються оці от виступи. Загалом, я думаю, зрозуміло. Ці сині в нас відрізняються. Ковпачки 5 ступеней і 4 підробки. Також ось ці, ось оригінал і гладеньке там підробка. І ось там є буртик. Також шрифт, текст не стирається в оригінала, навіть якщо його тако нігтем робити, не стирається. Дуже гарний шрифт. Також в оригінала по-іншому ось ці написи, аніж в підробки. По коробках можна не дуже дивитися, тому що ті, які в інших магазинах були дуже схожі на оригінал, мало відрізнялись. А ось ці всередині речі, ось ці колпачки видають оригінал або підробка. Нагадаю, з 5 магазинів тільки один був оригінальний герметик. Ціна оригінального трошки дорожча, гривень на 60 на 100. Фотографії підробок з інших магазинів, те, що зміг сфотографувати, вставлю в відео.
Бажаю вам завжди оригінальних герметиків і запчастин. Всім вдачі, до нових відео, пока-пока.